Дівчата мої хороші, всім привіт! Сьогодні буде просто неймовірний підкаст. Це буде вау, тому що тема нашого обговорення – як вийти заміж. І це буде глибока інструкція по створенню щасливих стосунків. Я вважаю, що ця лекція, діалог – це дійсно дуже така монолог, да, дуже ну, цільна, важлива і, чесно кажучи, просто безцінна інформація, яку я даю просто безкоштовно, тому будемо приступати. Звісно, перш за все, ми повинні з вами розуміти, що ми повинні бути готовими до шлюбу, да? Що я маю на увазі? Всі ми з вами хочемо вийти заміж, всі ми з вами чомусь туди рвемося, хтось із-за того, що там мама, папа сказали, хтось із-за того, що подруги, однокласниці вийшли, да? Але ви повинні дуже чітко розуміти, що чоловіки приходять в наше життя не випадково. Це енергетичний резонанс і це віддзеркалення нашого внутрішнього світу. Якщо жінка буде гармонійною, впевненою, наповненою, то, звісно, вона буде приваблювати партнера, який буде відповідати цьому рівню. Якщо жінка буде перебувати в стані нестачі, страху, невпевненості, купу комплексів, звісно, вона буде зустрічати тих, хто буде підсилювати ці стани. Основний принцип – ваш чоловік – це ваше віддзеркалення. Отже, сьогодні ми будемо говорити саме про перший блок, і це наша внутрішня підготовка до стосунків. Дуже важливо розуміти, що ми з вами шукаємо не просто стосунки, а ми з вами шукаємо найкращі стосунки в цьому світі для кожної з нас. І правило номер один. Треба пролюбити себе, полюбити себе такою, яка ви є. Зрозумійте правильно, що чоловік, він не зробить вас щасливою, якщо ви самі не навчитеся насолоджуватися собою і своїм життям. Ви повинні справді прийняти себе, ви повинні перестати себе критикувати, соромитися, порівнювати з іншими і так далі. У вас немає недоліків, у вас є точки вашого росту. Як завжди, я даю вам практику, і практика буде така. Напишіть десять речей, які вам у собі подобаються. Що робить вас унікальною? Що є е, цінного у вашому характері? Да? Це теж одне завдання не з легких. Номер два. Переходимо. Знай-, знайдіть своє я.
Да? Реалізуйте себе. Ви повинні розуміти, що чоловіки, звісно, цінують самодостатніх жінок, цікавих, впевнених в собі, жінок, які горять своєю справою, мають цінності, хобі, мету в житті. Повірте, у такої жінки просто інакша енергетика, а чоловік, він йде на енергетику. Да? А, насправді дуже велика помилка, деякі жінки думають, що ось знайду чоловіка і тоді почну жити. Ні, мої хороші, чоловік прийде, коли ви вже живете. Да? Тобто найкращий супермен буде тоді, коли ви вже кайфуєте від себе, від свого оточення, від свого хобі і так далі. Дуже важливо розуміти, що да, багато хто намагається реалізувати себе і вважає, що реалізація – це от мільйон тисяч доларів ми заробляємо, і тоді ми себе реалізували. Насправді ні. Реалізація – це абсолютно будь-яка справа, яка вам подобається, від якої ви кайфуєте. І за рахунок цього у вас підвищуються ваші вібрації. Ви не знаходитеся в якомусь негативі, в якійсь апатії, в якихось постійних сумнівах. Ні, ви знаходитеся окрильонна, кайфова, класнюча. І чоловік в таким, в такому випадку хоче бути з вами. Да? Ми тут говоримо з вами не про забезпечення, хто кого забезпечує і так далі, а про конкретну енергію. І тут знову ж таки практика. Напишіть п'ять речей, які будуть вас наповнювати. Що вам приносить задоволення, що ви любите, що можна робити, наприклад, для себе, да? Як варіант. Третє. Подбайте про свій фізичний і енергетичний стан. Мої хороші, ви повинні чим краще, чим раніше, тим краще зрозуміти, що ваша енергія – це ваш магніт. Якщо ви захоплюєтеся життям, якщо ви маєте енергію, харизму, сяєте, ви дійсно притягуєте. Дуже важливо розуміти, що все ж таки чоловіки, вони закохуються в зовнішній образ. Ми говорили з вами, що чоловіки, вони, в принципі, сприймають образ в цілому. І як би вам не здавалося, це жорстоко чи ні, чоловіки люблять очима, вони люблять красивих, звісно, жінок. А, ухожених, красивих, класних, які доглядають за собою. Звісно, у всіх поняття краси різне, але це все одно повинна бути доглянута жінка. Тому турбуйтеся про своє тіло, турбуйтеся про своє обличчя, волосся, нігті, зуби, шкіру, да? Харчування, спорт, догляд, здоров'я – цілий комплекс. Подумайте, будь ласка, що вам як варіант, да, до цього підійде. По-перше, будь-який спорт, догляд, обов'язково домашній догляд – це номер один. Якщо є можливість, спа-салони, салони, т д і т п – це обов'язково здоров'я. Перевіряємо всі чекапи, що щороку робимо, обов'язково перевіряємо зуби, стан нігтів, стан волосся.
Це якби для вас, да? Я розумію, що вже на третьому пункті мені б хотілося, щоб ви мали вже таке розуміння, що чоловіки і вдалий шлюб, і гарні пари, відносини і так далі, вони відбуваються, перш за все, після того, коли жінка сама себе пропрацювала і сама себе полюбила. Якщо жінка себе не любить, вона має купу комплексів, недоліків, як вона вважає, ну, то чесно, такого чоловіка і такий шлюб вона, в принципі, зможе і спіймати, уловити, як то кажуть, на удочку. Да? Тобто, по суті, ми притягуємо те, що ми віддаємо світу. Дивіться, в інших лекціях я дуже часто про це говорю, що а ми – це наше, ну, тобто наша половинка – це наше відображення, наше віддзеркалення. Хотілося б нам цього чи ні. І якщо ви хочете бути щасливою, не чекайте, що хтось прийде і вас врятує. Ви повинні бути щасливою вже зараз, тому що тільки ви одна єдина несете за себе відповідальність. Да? Працюйте над ментальним станом, це взагалі номер один. Дуже багато книг читайте, да? Те, що вас розвиває, обов'язково медитації, працюйте з коучем, да, як варіант зі мною, читайте психологію, дивіться психологічні фільми, якісь наукові лекції, дослідження, це все допомагає. Займайтеся енергетичними практиками. Це може бути танці, йога, дихательні техніки. Займайтеся взагалі тим, що вам подобається, малювання, гончарство, вишивання і так далі. Це допомагає вам прокачувати і розвивати жіночу енергію. Да? Далі, походи в театри, кіно, парки, зустрічі з подругами, спа-салони, т д с п, це теж буде прокачувати вашу жіночу енергію. І знову ж таки, практика. Запишіть три звички, які допоможуть вам почуватися більш енергійною. Ну і, звісно ж таки, після того, як ви записали, треба щось робити на зустріч цьому. Да? Як ми вже з вами говоримо і як ми вже встигли побачити, що дуже часто ми з вами записуємо, записуємо, записуємо. Головне не просто записувати, а рухатися в цьому напрямку, робити дії. Так от, другий блок, ми вже переходимо до створення нашого образу ідеального чоловіка. Дуже важливо зрозуміти і визначити, кого ви шукаєте. Це взагалі моя улюблена практика, я її просто обожнюю. Усвідомленість у виборі партнера – це головне. Мої золоті, ви повинні точно знати, який чоловік вам потрібен. Це дійсно так і є. Ви знаєте, я взагалі, ну, от зустрічаю багато клієнтів жінок, які реально, там, наприклад, ну, самотні, да, вони м- хочуть вийти заміж, знайти другу половинку і так далі. І коли я питаю, слухай, якого ти хочеш чоловіка? Опиши його, то більше жінок, вони просто впадають в ступор, вони просто навіть не знають, ну хороший. Ну, типу, ну, хороший, мені все одно, який він, ну, хай буде хороший, да мені хоч якогось, да, ось такі слова лунають. Насправді це абсолютно неправильна техніка, це абсолютно неправильний підхід.
Тому що все ж таки правильний підхід, мої хороші, ви, е, якщо не знаєте, хто до вас прийде, то вас прийде аби хто, розумієте? Якщо для вас аби хто, то він і буде аби хто, хоч хтось, да, як я інколи чую від жінок. Мої золоті, це дуже цікава техніка, і тому, будь ласка, опишіть п'ятдесят характеристик, а краще сто, да, вашого майбутнього чоловіка. Наша з вами свідомість, вона повинна от точно розуміти, точно візуалізувати. Наприклад, як він виглядає. Вік, зріст, колір очей, стиль. Він любить спортивний одяг, костюми, casual стиль і так далі. Які в нього цінності, родина, кар'єра, хобі, чим він займається. Да? Тобто ви повинні уявляти, який рівень доходу він має, все прописувати. Ви пишете в теперішньому часі мій чоловік має рівень доходу, там, наприклад, п'ять, десять, двадцять тисяч доларів. Да? Де він живе, в якому місці, чи ви хочете іноземця, чи ви хочете ем, з України хлопця, да? Чи ви хочете у Львові познайомитися, чи ем, в Італії. Да? Чітко прописуйте, де він живе, з ким він живе, з батьками, сам, в нього є нерухомість, немає, є автомобіль, немає. А, які в нього звички, чи він палить, чи він вживає алкоголь, чи він... І пам'ятаємо, да, що ми завжди пишемо в теперішньому часі без точки «не». Тобто він не курить, ні. Ми пишемо так, він а, веде здоровий спосіб життя, він правильно харчується, він займається спортом, він свідомий до свого здоров'я, він має тільки позитивні звички, да, і так далі. Тобто в такому ключі ми прописуємо його ці моменти. Дуже важливо прописувати, чи був він в шлюбі, чи не був. Да? Дуже важливо прописувати, який рівень, наприклад, знань він має, чи він, можливо, якісь мови знає, чи він, можливо, якісь ступені знає. Тобто те, що для вас це, да, от важливо було. Далі, який в нього характер, тобто він впевнений, добрий, амбіційний, балакучий, або навпаки спокійний, більш таки розважений, або він душа компанії, або він такий напористий справжній чоловік, або він дуже м'який, тактильний, він любить поцілунки, або він любить робити вчинки. Да? Це дуже важливо. Далі, як він ставиться до вас, да? Це дуже важливо. Мій чоловік турботливий до мене, мій чоловік люблячий, мій чоловік дарує мені квіти щодня, мій чоловік купує мені дорогі подарунки і перечисляєте які. Мій чоловік мною пишається, мій чоловік розказує про мене своїм друзям і сім'ї. Ну, тобто, і так далі. Мій чоловік хоче заручитися зі мною вже зараз. Мій чоловік зробив мені пропозицію і так далі. Тобто ви прописуєте все, ніби він вже є. От просто, повірте, це найкрутіша взагалі техніка, яка тільки є. Я її обожнюю, я її робила, уявіть собі, в п'ятнадцять років. І саме в моїй техніці співпав кожен абсолютний пункт, вплоть до кольору очей, щоб ви просто знали.
І далі дуже важливий момент. Після того, як ви це все прописали, рівно те ж саме, будь ласка, порівняйте із собою. Да? Просто пропишіть все це про вас. Що ви, хто ви, де, де ви, як ви виглядаєте, яка у вас обізнаність, знання, рівень інтелекту, хобі, заробіток, ну все, коротше кажучи, про вас. І потім візьміть ці два пункти і задайте собі питання, чи ви відповідаєте тій жінці, яку шукає цей ваш чоловік мрії? Да? Тому що, зрозумійте правильно, що чоловіки, вони теж мають мрії про жінку свого життя. І якщо ви, грубо кажучи, нафантазували собі мільйонера, принца датського, просто неймовірного, шикарного, класного, а ви самостійно живете в гуртожитку, в гуртожитку і постійно страдаєте, нічого з собою не можете зробити, то зрозумійте правильно, що цей принц, він до вас ні, ну, ні, ну, ніколи не прийде. Вам треба ставати принцесою. І я це не кажу, що вас образити, а я кажу просто пряму інструкцію вам даю, прямий інструмент, ключик, і просто дійсно кажу, як людина, яка любить вас найбільше в чому житті, коли ви нарешті займетеся собою, своїм тілом, своєю красою, волоссями, характером, просвітленістю, почнете вивчатися, навчатися, коротше кажучи, кайфувати сама від себе, до вас цей чоловік, от повірите мені, прийде сто відсотків. Напишіть, яку жінку шукає ваш чоловік, чи відповідаєте ви цьому рівню. І, мої хороші, не дивіться про це як на негатив, а як на позитив. Вау, круто! Нарешті я зрозуміла, що мені треба робити. Все, мені Марго сказала, що мені треба робити. Господи, нарешті з'явилася ця людина. Мої хороші, нарешті. І, до речі, якщо вам потрібна людина, коуч, який буде підтримувати вас, да, щотижня вправляти мізки, як то кажуть, то це, ця людина – це я. Обов'язково звертайтеся, я проводжу приватні консультації в, як ваш особистий тренер. Да? Поїхали далі. Третій блок. Як притягнути цього чоловіка в ваше життя? Дуже важливо, будьте відкриті до знайомств. Да? Ваш чоловік не знайде вас, якщо ви будете просто сидіти вдома і нічого для цього не робити. Звісно, всесвіт вам якось його під, підшиле, під, буде підселити, але самі розумієте, ваш чоловік вас не знайде, якщо ви просто сидітимете скласти руки. Ви повинні себе показати світу, себе проявити. Ви повинні бути відкриті знайомствам, ви повинні бути в місцях, де можуть бути цікаві чоловіки, проявлятися себе, вести соцмережі, да? Де знайомитися. Мої хороші, просто мільйон місць. Спортзал, бізнес-заходи, подорожі, супермаркети, майстер-класи, кафе, ресторани, соцмережі. Взагалі все, все, що вас оточує, це просто ви йдете по вулиці і ви просто розумієте, що щосекунди до вас може хтось просто познайомитися. І знову ж таки практика. Заплануйте три місця, де ви можете зустріти потенційного чоловіка протягом цього тижня. Я знаю теж дуже багато жінок, які е, бідкаються, які реально офігенні, які реально круті, класні, але вони бідкаються, тому що не знають, де знайти чоловіка, при тому просто сидячи вдома, не виходячи абсолютно нікуди. Зрозумійте, що таку зірку, перлину, як ви, якщо ви не будете виходити, вас просто ну, не зможуть якби ідентифікувати і помітити. Цей чоловік сидить і думає, боже, де вона, де вона, де вона, а вона, понімаєте, дома сидить. Я кажу про вас. Тобто розуміємо про що, розуміємо контекст, да? Я і так розжовую вже максимально, просто максимально, як тільки можу, але я так звикла подавати інформацію для того, щоб було максимально доступно і не виникало інших питань. Ну і, звісно, самий головний крок. Визначаємо з вами межі і цілі в стосунках. Тобто ви кайфанули від себе, да, проробили перший пункт. Це великий, тобто один із секретів, да, от на чотири пункти ми з вами ділимо. Перший пункт – це робота з собою, далі візуалізація, повністю ідентифікація свого коханого, да. Далі у нас е, третій пункт – проявляти себе, е, іти, да, знайомитися. І четвертий пункт – це визначити межі, цілі у стосунках. Я вам скажу, що найголовніший пункт, який це серед цих чотирьох кроків, це перший, да? Тобто перший. Уявіть собі, що там, ну, напевно, ну, відсотків, я не знаю, шістдесят-сімдесят. Всі інші, це отак от десять-п'ятнадцять відсотків, це інші пункти. Але найголовніший пункт, мої хороші, це ось цей, да, перший, проробити себе. Так от, четвертий пункт, ви визначаєте свої межі і цілі в стосунках. З першого дня знайомства ви повинні зрозуміти і реально просто спокійно, кайфово про це казати, що ви хочете родину, ви хочете чоловіка, ви дозріли, ви кайфуєте, ви класна, крута жінка, ви самодостатня жінка, вас не цікавлять якісь бентежливі стосунки, легкоправні стосунки. Ні. Просто якщо цей чоловік, наприклад, не хоче сім'ю, наприклад, як варіант, просто не витрачайте свій час на нього. Да? Це велика помилка багатьох жінок чекати п'ять-десять років, поки він буде визрівати, дозрівати і так далі і тому подібне. Чекати кращих часів, чекати підвищення на роботі, чекати яке ще і так далі. Це насправді все відмазки. Чоловік, який зріє, він що, у вас персик дозріває, чи хто він? Це е, самодостатній, здоровий, е, розумний, офігенний чоловік, який повинен знати, що він від цього життя хоче. Якщо ця людина не знає, що вона хоче від цього життя, не розуміє, да, вона якби не ідентифікує себе в цьому житті, то це просто не ваша людина. Ви кажете, класно, круто, Віталік, ми з тобою поспілкувалися, мені було дуже приємно, але я шукаю дійсно чоловіка, да, серйозного Т Д С П. Ну, це як варіант. Ви повинні просто себе проявляти і просто відверто казати про свої плани, про дітей, покупку житла, там, переїзд в іншу країну. Ну, тобто, чим раніше ви це скажете, тим раніше а, ви зрозумієте, це ваша людина або ні. Тягнути кота за хвоста, чекати дозріву, це все просто ви витрачаєте свій найцінніший час. Да? Якщо це ваш чоловік, повірте, ви одразу ті ж секунди побачите всі кроки назустріч до вас. Отже, практика. Запишіть три речі, які ви хочете побачити в майбутніх стосунках. Да? Напишіть, опишіть, розпишіть, наприклад, стабільність, тире і поїхали. Що для вас це означає, як ви це бачите і так далі. Довіра і тире, що ви це бачите? Да? Ваш чоловік там дає паролі від всього цього, чоловік там неревнивий, чоловік там та-та-та-та, шлюб, да? Я хочу бачити шлюб. Шлюб я хочу бачити через два тижні, через місяць, я бачу шлюб зараз, через максимум півроку. Мій шлюб класний, вплоть до того можете розписати ваше весілля, кількість ваших дітей. Це все ви повинні розуміти. Ми з вами не банний ліст, який собі літає по життю, і тут він або прилип до когось, або відлип. Ні, дівчат, ми з вами здорові, самодостатні, розумні, яскраві особистості, які точно повинні розуміти, хто ми, хто ми з вами є, чого ми достойні, кого ми хочемо бачити в своєму житті із оточення абсолютно всього, і що ми хочемо бачити в своєму житті там в якихось матеріальних моментах, ну, важливих, по суті, позиціон-, позиціонованих моментах, тобто квартири, будинки, країна, навчання, подорожі, так далі та т.д. Ми повинні розуміти, що ми хочемо від життя. Тобто, типу, як воно складеться, так складеться, як Бог дасть, так дасть, як на карти Таро нагадають, так і буде, чи, чи це моя доля, чи не доля, це трішки в іншу сторону, це перекладання відповідальності. А ми з вами які відповідальні, це однозначно, да? І ми шукаємо чоловіка якого відповідального, це номер один. Отже, висновку, як знайти свого чоловіка, полюбити себе і стати жінкою, яка випромінює щастя. Це номер один. І ви знаєте, що на цей пункт ми відвели сімдесят відсотків всієї нашої програми. Це номер один.
Далі, чітко уявляємо, кого ми хочемо бачити поряд. Да? Далі відкриваємо себе цьому світу. Ми знайомимося, ми активні, ми себе, цей бриліант не ховаємо, ми показуємо. Далі, ми не витрачаємо час на чоловіків, які не готові. Ми витрачаємо час на кайфових, класних, здорових, адекватних, розумних, просто офігенних чоловіків. Да? Я дуже знаю багато і таких пар, що чоловік сорок років він не знає, що він хоче, да? п'ятдесят років він не розуміє, чи хоче він одружуватися чи ні. Ну, дівчата, це для мене це нездорові люди, це е, люди, які, ну, якби не відстрілюють, да, що вони хочуть від життя. Далі. Правильна людина, вона ніколи не змушує вас чекати. Вона приходить у ваше життя тоді, коли ви готові її прийняти, дарувати своє кохання, всю себе, кайфувати, насолоджуватися тими відносинами, які у вас є. І так далі навпаки. Скажіть мені, будь ласка, що було найціннішим для вас в цій лекції? Мої хороші, мені буде дуже приємно почитати, а також запрошую вас на мої приватні консультації. Я з радістю буду для вас приватним тренером вашого життя, де ми підтягнемо ті сфери вашого життя, які у вас трішечки прослабли. Ще раз хочу сказати, що це не є проблема, це навпаки точка відліку, да, це наш з вами початок дороги, над чим працювати, бо ви самі найкращі. Ви просто, можливо, про це трішечки забули. А я для того, щоб вам це нагадати. Люблю вас і обіймаю, мої чарівні жінки.